Коли наблюдаю все, що відбувається, я, я трошки отравився, я вам скажу, душу свою так притравив. Бо діти в мене питають: тато, що ти нам не читаєш вечором, що ми не граємося разом. А воно, знаєте, нема сили, нема. Е, ну от, дивлячись на ті дії, які відбуваються, на протиправні дії, е, і мої от е, чисто людські такі, знаєте, якісь такі переживання, емоції, амбіції, вони конфліктують з моїми християнськими переконаннями. І я молюся і дивлюся, що в мене вже навіть склалася проблема з заповіддю «Люби ближнього», бо згідно тої заповіді ми маємо любити всіх, навіть ворогів. Але коли дивишся на то все, то, ну, знаєте, от замітив таку проблему сам в собі і почав молитися: Господи, допоможи, допоможи мені любити цих людей. І згідно Слова Божого ми бачимо, що ми маємо в своєму житті докладати зусилля до того, щоб нам бути дійсно такими, якими Бог хоче нас бачити. Докладати старання. Є такі моменти, які Бог зразу міняє. От в характері щось раз і помінялося. Ти був такий, а став зовсім інший, і тобі вже не треба казати, що тобі треба там упражнятися в тому. От, ну, воно саме в тебе виходить і виходить. А є такі моменти, до яких навіть Біблія закликає нас і говорить: старайтеся, старайтеся. Е, пам'ятаєте, е, є такі моменти, апостол Петро, по-моєму, пише, то вы, прилагая к всему все старание, покажите вере вашей, да, і так далі. Тобто докладіть зусилля. Це предполагає те, що тобі це трудно дається, але ти постарайся. Ти постарайся, попробуй. І все получиться. Якщо ти християнин, любиш Бога і будеш докладати зусилля, то все получиться. Ми е, минулий тиждень мали сесію тут з студентами, приїжджали брати і вчителі. І була така тема в нас піднята – християнські звички. І добре, коли ми стараємося випрацьовувати в собі ці християнські звички. Це щось таке, можна сказати, навіть банальне, читати Слово Боже, ну як для християнина, читати Слово Боже, молитися, як брат Саша каже. Але для когось це, можливо, дається з трудом, і для когось треба докладати зусилля для того, щоб читати Слово Боже, молитися і провадити християнський спосіб життя. Хай Бог благословить, друзі. Я деякі моменти так виписав навіть для себе. Апостол Павло пише перше Коринтянам, чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Старайтеся багатиться духовними дарами. Така настанова для церкви. Старайтеся в цьому. Потім брат Саша проповідував і казав про молитву. В цьому теж треба докладати зусилля і старання. Пам'ятаєте, Єфесянам пише апостол Павло, всякою молитвою молитесь во, всякому, во всякое время духом. Старайтесь о всем самом, со всяким постоянством. Старайтеся про це. Тобто докладайте зусилля, щоб ця, ну, це, цей фактор не угасав в житті нашому. Хай Бог поможе нам в цьому. Старайтесь иметь мир со всеми, пише апостол Павло до євреїв. Тобто є такі моменти, де нам треба докладати зусилля. І хай Бог поможе. Один тільки момент, друзі, про який я хотів би Сказати сьогодні трошки більше, можливо, в чому нам треба ну, бути постійними, це в любові до нашого Господа. Я думаю, що в цьому докладати зусиль нам, як християнам, які пережили в собі і в своєму житті любов, і милість, і ласку Божу, докладати зусиль не треба. Хотілося б, щоб наші е, от, відносини з Богом, наші стосунки з Ним, вони в нашому житті були скеровані посвяченістю нашою, любов'ю, преданістю нашою до Господа. І от е, написано в Біблії, Євангелія Матвія, двадцять шостий розділ, про одну жінку, яка постаралася послужити своїм добрим ділом для Ісуса Христа. Шостого віршика я прочитаю цю історію. «Когда же Иисус был в Вифании, в доме Симона, прокаженного, приступила к нему женщина с алавастровым сосудом мира драгоценного и возливала ему возлежащему на голову. Увидев это, ученики его вознегодовали и говорили, к чему такая трата? Ибо можно было бы продать это миро за большую цену и дать нищим. Но Иисус, уразумев сие, сказал им, что смущаете женщину? Она доброе дело сделала для меня. Ибо нищих всегда имеете с собой, а меня не всегда имеете. Возлив миро сие на тело мое, она приготовила меня к погребению. Истинно говорю вам, где не будет проповедано Евангелие сие в целом мире, сказано будет в память ее и о том, что она сделала». Что смущаете ее? Она сделала доброе дело для меня. Друзі, я думаю, що цією жінкою іменно керували преданість, посвященість і любов до Господа. І це самий важливий аспект в наших відносинах з Господом. Хай Бог поможе, друзі, і запалить наше серце тим, щоб всі наші поступки в нашому християнському житті були скеровані іменно цим, любов'ю до нашого Господа Ісуса Христа. Не жаждою самореалізації. Я вчора мав е, спілкування з одним керівником місійної школи із іншого братства. Туди попав случайний чоловік, якого я знаю, і він розпитував мене про цього чоловіка. Я знаю, що у нього в серці жажда самореалізації. Йому хочеться показати, який він грамотний, йому хочеться учити. А тут місіонерська школа, де ще сказали, може в Африку направлять. То в нього амбіції там зашкалили, він оставив сім'ю свою в бідному, ну, в жалкому такому положенні, і він поїхав туди бігом, там не розібравшись, взяли. І ви знаєте, от я дивлюся, є такі люди, скеровані амбіціями своїми. Є люди, які хочуть зробити приємне для служителя, для пастора. Є люди, які, ну, треба одзвітувати десь. І от оцими моментами їхні поступки скеровуються в житті. Але хай наші християнські вчинки, наше християнське життя скеровуються тільки нашою любов'ю, щирою посвятою і преданістю до Ісуса Христа. Хай Бог благословить, друзі, і мене, і вас в цьому, щоб в цьому було, ну, якби наша основа всіх наших поступків, всіх наших проповідей, всіх наших євангелізацій. І пам'ятаєте, колись Ісус у Петра запитував, чи любиш ти мене, Петро? Колись я був в Ромнах і на конференції один брат, він так розкладав це місце писання, можна сказати, по полочкам.
Там Ісусом були використані такі слова по відношенню любові, як агапе і філіо. Е, і от іменно, щоб оці відносини філіо були у нас з Господом. Це дружня любов. Дружня любов, знаєте, от є такі люди, з якими хочеться бути в спілкуванні, хочеться бути разом. Коли радісно, разом радіємо, сміємося, спілкуємося, коли горе, разом молимося, разом вболіваємо один за одного. От хочеться бути разом з ними, відпочиваєш душою з ними. Є такі люди, які напрягають, є такі люди, з якими важко, а є такі, з якими приємно. От філіо, такі дружні почуття. Хай Бог поможе, друзі, щоб у нас отака особиста прив'язаність, такі е, почуття були до Господа Ісуса Христа, що нам приємно з Ним спілкування, нам приємно молитися, як брат Саша казав, часами молився, нам приємно з Ним часи в молитві проводити, нам приємно трудитися для Нього. Хай Бог поможе, друзі, ми всі в більшості служителя, щоб це було істинним таким моментом, який скеровує всі наші поступки, всі наші вчинки. Хай Бог поможе, друзі. Один брат колись перевіряв свою церкву, він каже: друзі, якщо хтось із вас попаде в лікарню, ви будете його відвідувати? Всі, да, будемо. А чого? І багато людей вставали і казали, бо так написано. Ісус сказав, я був хворий, і ви не відвідали мене, так написано. А інші люди казали, ну як так, хоч і написано, ну все, ну це мій брат, він там лежить сам в хворобі, йому важко, і хвороба, і в само, ну, наодинці сам з собою, своїми думками. Просто і за те, що я люблю його, мені хочеться його розрадити, хочеться побути з ним. От навіть в таких моментах люди керуються різними такими факторами. Хтось тим, що написано, а хтось просто любов'ю до ближнього, що ну, от він не може по-інакшому. Хай Бог благословить, друзі, щоб ми були такими служителями, які мають особисті дружні відносини з Ісусом Христом. І наші всі вчинки змотивовані, щоб були нашою любов'ю і прив'язаністю до нашого Господа Ісуса Христа. І ви знаєте, от послухавши брата Сашу про ті свідчення, про тих молодих людей, які так самотверджено йдуть і проповідують навіть ті місця, де їхньому життю загрожує небезпека, просто надихаєшся і думаєш: Господи, благослови і мене так полюбити Тебе, щоб, незважаючи на всі обставини навколишні, я міг робити те саме. Хай Бог поможе, друзі, щоб ми були такими відданими служителями нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Написано в Біблії, що навіть чаша холодної води, да, во ім'я пророка там, чи в ім'я ученика, і, і то буде награда твоя велика. Коли дивишся на служителів, яких церква вибирала просто для того, щоб між вдовами хліб розділяти, дивишся на їхнє відношення до служіння, на їхню любов до Господа і удивляєшся з того Стефана, який був призначений на таке хазяйственне служення, але він той, який дуже сильно запроповідував всьому Єрусалиму на той час. Подивишся на того Філіпа, про якого вже пізніше апостоли кажуть, да, попали ми в Самарію і побачили той дом Філіпа, і там були дочері його пророчествуючі. Тобто Людина, яка настільки, ну, з ентузіазмом і з любов'ю служила для Господа Ісуса Христа, що в неї і в хазяйській часті, і в духовній часті все було отлично просто. Хай Бог поможе, друзі, щоб так було і в нас, і в нашому служінні. І на закінчення хочу прочитати два місця з Писання, процитую, я собі виписав їх, щоб не гортати Біблію, щоб скоренько сказати. Перше післання Тимофію, третій розділ, тринадцятий віршик, написано: «Ибо хорошо служившие приготовляют себе высшую степень и великое дерзновение в вере во Христа Иисуса». Колоссянам апостол Павел пише, третій розділ, двадцять третій, двадцять четвертий віршик. «И все, что делаете, делайте от души, как для Господа, а не для человека, зная, что в воздаянии Господа получите наследие, ибо вы служите Господу Ісусу Христу». Хай Бог поможе, друзі, щоб це було просто мотивом нашого серця, всього нашого життя, просто нашою такою життєвою спрямованістю. Люблю Господа і хочу йому служити. А остальне, друзі, в чому ми ще хромаємо, в чому десь отравляємося, стараємося, друзі, стараємося робити твердим наше звання і призвання, да, як в Біблії написано, стараємося над тим, стараємося над іншим і стараємося, щоб бути такими, щоб Богу було приємно мати з нами справу. Як Ісус Навин, пам'ятаєте, писав в своїй книзі, двадцять третій розділ. І так каже до ізраїльського народу: старайтесь всячески любить Господа вашого. Всячески старайтесь любить Господа вашого. Так звертався Ісус Навин до ізраїльського народу. А в нашому житті хай Бог поможе, щоб ми були такими служителями, з якими Богові приємно було б мати справу, які скеровані особистою прив'язаністю, дружніми стосунками, любов'ю і посвятою до Господа. Хай Бог поможе нам такими бути, друзі. Давайте за це помолимося. Може, ще є молитви, Віктор Віталійович, ви спрямуєте в молитвах сьогодні. Може, ще є нужда.